Вітаю, милі хлопчики та дівчатка. Сідайте зручненько та слухайте казочку тихенько. Казка «Сорочка-оберіг». В одному селі жив собі хлопчик на ім'я Остап. Мав він щиру душу, любив допомагати людям і мріяв стати справжнім козаком. Одного разу бабуся подарувала йому козацьку сорочку, яку вишивала сама, вкладаючи в неї часточку свого серця. «Це не просто сорочка, – сказала бабуся. – Це сорочка-оберіг. Вона захистить тебе і допоможе в дорозі». Остап вдягнув сорочку і відчув, як щось незвичайне зігріло його зсередини. Може, це та сама сила, про яку говорила бабуся, подумав хлопчик. Якось Остап вирушив у ліс по ягоди, але, захопившись, заблукав. Злякався хлопчик, бо навколо згустилися сутінки, дерева стали темними і мовчазними. Та раптом сорочка засвітилася, ніби зоря на нічному небі. Її вишиті узори засяяли, показуючи Остапу дорогу. Йде він, а сорочка м'яко світить, веде його за руку, як добра бабуся. Пройшов Остап декілька кроків і почув, як заспівав вітер, а серед гілок з'явилися відблиски місяця. Нарешті він побачив знайому стежку і почув далекий дзвін сільського дзвону. Коли Остап повернувся додому, бабуся зустріла його з радісною усмішкою. «Дякую тобі, бабусю», – мовив хлопчик, обіймаючи її. «Твоя сорочка врятувала мене». Відтоді Остап ніколи не розлучався зі своєю козацькою сорочкою, бо вона була не просто одягом, а його вірним другом та оберегом. І якщо ви коли-небудь побачите дитину в козацькій сорочці, знайте, вона має в серці щось дуже цінне – любов і силу рідної землі. Дякую, малята, за увагу!